Гротмунд Вовче Серце. Скайримські норди. Мій народ, моя гордість. Поважний читачу, мене звати Гротмунд Вовче Серце, і я норд. Але що важливіше, я норд, який народився та виріс на скайримській землі. Я пишу цю книжку, відчайдушно сподіваючись, що, прочитавши її, решта тамріельців оцінять мій народ так, як він того заслуговує, та зрозуміють, що насправді Скайрим – це земля незрівняної краси та культури. Дещо з того, що ти про нас знаєш, безсумнівно правда. Наша зовнішність вражає, інколи навіть лякає. Високий зріст, міцна тілобудова, сильні м'язи. У нас здебільшого світле волосся, яке ми за стародавнім звичаєм заплітаємо в коси. Ми часто вдягаємося в хутро диких звірів, адже їх у Скайримі багато, і було б нерозумно не користатися таким доступним ресурсом. Якщо ти дочитав до цього місця, то, мабуть, дивуєшся силі слів та письменницькій майстерності дикуна з півночі. Так, багато нордів уміють читати й писати. Мій батько почав учити мене грамоти, коли я був ще малим, так само, як і його батько, і батько його батька. Але ми, діти Скайриму, вміємо ще багато чого іншого. Ми також митці. За багато століть ми навчилися приборкувати крицю, як скульптор глину. Я особисто бачив, як гості Високогір'я та Кироділу не вірили власним очам, споглядаючи мечі, виковані у вогні небесної кузні та заточені до смертельної гостроти майстрами з благословенного роду Сива Грива. Ти можеш запитати, але як таке можливо? Як люди, що живуть серед снігів та бруду, досягли такого? Знову ж таки, провінційні упередження спотворюють правду. Скайримські міста – це показник винахідливості та майстерності нордів. Головними серед них є Солітюд, домівка Верховного Короля, столиця провінції, Віндгельм, старовинне та славетне місто, перлина серед снігів, Маркарт, витесаний у суцільній скелі в сиву давнину, Рифтен, розташований серед золотих тіней осіннього лісу, відомий найсмачнішими медом та рибою. І нарешті Вайтран, збудований навколо Йорваскру, домівки найшляхетніших товаришів та шанованої небесної кузні. Що ж, тепер, поважний читачу, ти знаєш все. Ми, норди, є такими, якими ти нас уявляв, і навіть значно кращими.
Але хай ця книжка не буде єдиним джерелом правди про нас. Сідай на віз чи корабель і вирушай у подорож на північ. Побач Скайрим на власні очі. Відкрий Скайрим, як його відкрили самі норди, коли боги творили світ.